Дуже гарно працюють гомілкові м'язи. Я також вважаю, що це одна з найкращих вправ для гомілки. Друзі, вправа віслюк. Одна з самих любимих вправ Арнольда Шварценеггера для гомілкових м'язів. Вибираємо собі партнера по вазі, щоб було гарне навантаження. В даному випадку Саша. Саша, скільки важиш?
93.
93 кг. А я сьогодні зранку 71 важив. Стаємо, ставимо два великих блінчика, лавочку для опори. Стаємо на край блінчика. Тут ми можемо в різних варіантах ставити ноги, косолапити прямо в сторони носочки, акцентуючи увагу на різні частини гомілкових м'язів. Підсідаємо трошки вниз, партнер сідає зверху на спину. На що три, Саша, встаємо. Раз, два, три. Оп! Партнер зміщується ближче до заду туди, щоб акцентувати більше на гомілкові м'язи. І робимо максимальну амплітуду. Максимально вниз, максимально вверх. Максимально вниз, максимально вверх. Дуже гарно працюють гомілкові м'язи. Я також вважаю, що це одна з найкращих вправ для гомілки. Друзі, спробуйте.